Друзі, привіт! Ми з Лефашкою гуляємо. Леся гуляє десь зі своєю Бусей, наверное, потом буде гулять з Барсиком. Травмировала вже пальчик с утра, замотала. Лефаня. Квіти. Лефаша. Біжить кудись з тигровим поводком. Тигровая Лефаша з тигровим поводком. Ось така красунька, ось така манюня, ось така гарна собачка. Така гарна собачка. Люфаш, пошли посмотрим, что там на смотровой площадочке. Я на той неділі ходила на озеро з Люфашею. Сиділи люди, та віддихали там на озері. І питали, що це в мене за собака? Кажу, це у вас що, маліно? Так ми з Люфашею з таким гордим лицом пройшли. Нічого не відповідали. Да, Люфаш? Каже, конечно, я маліно. <laughs> Майже. Люфаш, ми з тобою зачепилися. Каже, я майже маліно. Люфашка, Люфашка, Люфашка. Піу-піу-піу-піу-піу-піу-піу-піу-піу. Люфаня. Люфанька, Люфанька. Що ти там нюхала? Що ти там нюхала, моя собака? О, что там, что там? Что там, что там? Ой, як все цікаво, як хочеться везде залізти, збігти. Люфаша, туди вниз ми не підемо, то ми назад не піднімемось з тобою. Якась пташка така інтересна в кущах свірчить. Я вам її показала, але вона дуже малесенька, я її сама погано бачу. Люфаш, ти ще свалишся в кювет. Люфаша, бубух. Хе-хе-хе-хе. Вилазь. То свалишся туди. Вилазь. Молодець. Моя девочка. Моя красавица.